Люби себе, і тебе будуть любити всі. З такою простою істиною завітали в гості до вихованців Перечинської школи-інтернату активісти громадської організації «Міцна родина» та майстри одного з ужгородських салонів краси. Аби разом провести час із користю та розважитись, дітям влаштували майстер-класи для краси. Як зробити зачіску, як правильно доглядати за шкірою, нігтями та волоссям, дітей навчали професіонали.
Розповіла в себе на роботі, що от є така акція, така громадська організація, і ми хочемо зробити День краси для дитячого будинку. І от наші дівчата підтримали нас і захотіли приїхати сюди, побачити дітей і зробити якусь хорошу справу.
Охочих привести себе в порядок багато і серед дівчат, і серед хлопців. Крім гарних зачісок та макіяжу, отримали нові враження, познайомилися з новими людьми та просто розважились.
Мій настрій дуже добрий. Мій час, тепер пролетів дуже, дуже швидко.
А хтось у цей день вибирав собі професію.
Парикмахерку. Так. Да, буду ся вчити.
В інтернаті сьогодні живе і навчається 132 вихованців. Серед них і сироти, і діти з неблагополучних сімей. У кожного своя непроста життєва історія. Але тут вони разом, мають дах над головою та можливість навчатися. Найстарші уже планують майбутнє, думають, де здобувати вищу освіту, але кажуть, за школою будуть сумувати.
Є такі случаї, що ми не слухаємось, але потім з часом в кімнату заходимо, сидимо, задумуємось, підходимо, які щось погане сказали вихователі або вчителям. Підходимо, просимо пробачення, зглажуємо свою вину. А так, мені тут дуже подобається, і, якщо чесно кажу, я не хочу йти звідси.
Успішна людина успішна у всьому, має про це свідчити і її зовнішність. Такий виховний момент вирішили виділити на зустрічі з дітьми громадські активісти.
Захочеться їм гарно виглядати. А по-друге, все більше людей, волонтерів, хоч долучається до нас, тому що кожен щось вміє і може навчити. Не завжди фінансово, а може навчити щось робити, яке пригодиться в житті однозначно.
Вихованці інтернатів поки живуть у їх стінах, фактично залежні від матеріальної допомоги, від держави, благодійників чи меценатів. Та крім речей, діти завжди потребують й іншого – спілкування та контакту зі світом, у якому уже зовсім скоро їм треба буде влаштуватись самостійно.